Привіт! Я Мирослава, навчаюсь в Німеччині за обміном і теж вивчаю німецьку. І як і у всіх, моєї мотивації вистачає ненадовго, а нудні вправи та тексти тільки прискорюють темпи її зменшення. Тому сьогодні я розкажу свої методи, як вчити мову цікаво і комбінувати приємне з корисним. Los geht's! Вже доведено, що найкращий метод прокачати граматику і лексику – це читання книжок. Я почала це робити на рівні B2 і обрала максимально просту книжку «Емілі в Парижі». Я вже дивилась серіал, тому, знаючи сюжет, вона легко читається. Читаючи книги, ви можете виділяти незнайомі слова і вчити їх, або навпаки тренуватись розуміти контекст без перекладу всіх слів. Я спочатку також виділяла слова, а потім забила і почала просто читати. Ви, напевно, вже багато разів бачили німців в метро з книгами, тому робіть так само. Читайте в поїздах перед сном, це точно вам допоможе прокачати мову. Другий метод – це перегляд фільмів в оригіналі, і це мій улюблений спосіб. Зараз безліч фільмів та серіалів німецькою у різних жанрах, тому обирайте на свій смак та починайте дивитись. Це допоможе прокачати вам аудіювання та правильну вимову. Я також раджу записувати невідомі слова та вирази, проте я так не роблю і треную інтуїтивне розуміння, адже в реальних ситуаціях ви не завжди зможете перекладати. Ну і третій метод – це подкасти та музика мовою, яку ви вивчаєте. Це найлегший спосіб пасивного вивчення мови. Вмикайте навушники та слухайте подкасти по дорозі в магазин, коли прибираєте чи кудись їдете. Лиш уявіть, скільки всього ви зможете прослухати за тиждень чи два, просто роблячи власні справи. Подкасти можна знайти на будь-який смак, навчальні чи звичайні німецькомовні. Я слухаю в додатку подкасти від iPhone. У описі я залишу подкасти, які слухаю я, а ви поділіться, будь ласка, німецькою музикою, яку слухаєте ви. Ну а на цьому все. Я сподіваюсь, вам було цікаво. Діліться в коментарях власними методами вивчення німецької. Скоро побачимось. З вами була Мирослава. Па-па!